Я, я, я вообще. Ну, як бабахнуло, я в квартирі був. Ну, о, оце моє вікно на першому етажі. Тряхнуло. Я так, ну, злякався, конечно, здорово. Там е, між этими квартирами, там е, стінок нема. Виносили погибшую е, через оцей під'їзд. Ні, комунікації не було, зразу кажу. Води не було, газу не було, е, каналізація була, е, е, эти, вікон же ж не було, е, і отих дверей і прочі эти, ну, входні там лавочки, це теж ж не було, все було розбито. Ну, оце стеля, оце ж, бачите, затекла. І отам теж ж. З начала февраля двадцять третього года я це приїхав і почав оце ж то красить, оце ж, бачите, туалет же зробив. Там нару, наружний, ну а як ж, ну це ж таке діло.
На вулиці.
Ну, ну конечно, конечно.
А раніше всередині все ж було, так?
Райкомовський дом.
Тут трошки підліпили, туди забили двері.
Ми туди забили ще по осені, да, щоб е, не тягнуло так.
А, туди забили. О, все позатікало. Оце що двері повибивало, повидавлювало. Оце все розбило, це одна ракета, яка впала, це в центрі. Отакої потужності вона була, що це розбило повністю весь центр. Десь до півтори тисячі в місті, це якщо враховувати, що е, в нас було жилих будинків там за чотири тисячі, я приватних маю на увазі, ну до п'яти тисяч. І з них десь півтори тисячі постраждали дуже, остальні практично всі побиті, якщо враховувати там шифери на дві вікна. Так що розрушень було дуже багато. На сьогоднішній день у нас в громаді залишається ще два села без світла, це Велика Камишуваха і Барабашівка. Ну, це невеличке, це практично одне село, яке на сьогоднішній день ще вони без світла, і там ведуться роботи, але дуже зупиняється розмінування. Навіть під час бойових дій у нас практично в місті вся інфраструктура працювала. І водопостачання, і водовідведення, електропостачання. Єдине, чого не було газу, але це була перебита магістраль високого тиску між містами, не було її в Донецькій стороні, не було в нас. Оце все, що зруйноване, це тут було приліт ракети. Ось зруйнований будинок повністю.
Тут ніхто не постраждав?
Ні, якраз люди були евакуйовані, виїхали.
Ну і зараз фактично повертатися нікуди, да?
Нікуди, да, да, повертатися нікуди. Також ми справа бачимо пошкоджене приміщення суду. Теж частково вже відремонтовано, вікна повставляли, зараз працюємо над дахом, ну, захистили. Зліва це поліцейський відділок, повністю не вікон, внутрі все побито, потребує повністю капітального ремонту, то що там внутрі, що побито було взривною волною, це раз, а друге, потім затікала вода, дах це ми перекрили буквально, ну, може, місяць назад. Все це текло, затікало, поки бойові дії були, воно все текло. Після взриву ракети ви бачите, що тут робиться. Все пошкоджено, все порушено, дороги немає, це тут розкопуємо, тому що пошкоджені газові мережі, і їх по-новому ізолюють, міняють. Хоча місто є газ відновлений, але це такі часткові ремонти, де були удари сильні, приходиться все відновлювати.
Почали працювати з першого жовтня, займались дистанційно спочатку, потім перейшли займатися на базу школи. Трішечки було прохолодно переодягатись, а займатися було чудово, дітки прогріті, ну, в движенні все було дуже чудово.
Опалення не було взимку.
Опалення не було взимку, ну, не працювало.
Це після обстрілів така ситуація, да, склалася?
Ну да.
Тобто до, вій- до війни
До війни все було чудово, все працювало, все було гаразд. Іменно в мене, ну, п'ятдесят чоловік. На сьогодні майже всі, ну, процентів дев'яносто діток вернулось. Плюс додавались нові.
Ну, перший приліт був в березні місяці. Вилетіли повністю оці фасадні вікна, їх не було. І оці перші передні вікна – це в нас їдальні. Ну і е, найстрашніше, це було в травні місяці, був вибух, урвище сім на десять, плити підняло і опустило. І, звичайно, найбільше постраждав дах. Черепиця повністю, вона потріскана. Всі вікна вилетіли, дивіться, стеля. Ось плити, ті, те, що я говорила. Це все те, що було у нас на, на нашій на території.
Залишки ракет.
Залишки, да, і ось.
Це вони нас не бомблять. Я вчитель російської мови і російської літератури. Я закінчила Сковороду Харківський. Ви розумієте, я щас не можу нічого читати на російській мові. Я не можу. Не знаю. Коли люди кидають ракети і гинуть діти, і люди, і матері, і коли людина говорить, що вона нічого не робить цього, це, це не можна. Пробачити цього не можна. І пам'ятати ми це будемо. І не забудемо. Це не братній народ. Це ворог. Вони нас не залякають.